Франція пропонує розгорнути миротворчі війська в центрі України вздовж Дніпра подалі від лінії фронту. Розглядаються й інші можливі варіанти розміщення сил підтримки ще далі від фронту на крайньому заході України чи сусідній країні. Цікаво, чим це може нам допомогти? Делегації військових Британії та Франції відправляться в Україну для розробки формату майбутньої української армії. Про це заявляє президент Франції Макрон. Інші заяви президента Франції за підсумками саміту коаліції охочих. За три тижні країни-партнери підготують пропозиції щодо моніторингу дотримання режиму припинення вогню в Україні. В Україні будуть діяти сили стримування кількох країн. Вони охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки і будуть частиною ширшого проєкту заходів, заходів з безпеки. Російська Федерація це вирішувати не буде. Це єдиний плюс.